Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Повний привід чотири на чотири, мотор два літра турбодизель на сто вісімдесят чотири кінські сили, сто тридцять п'ять кіловат. Авто без жодного підкрасу. Коробка автомат. Оригінальний пробіг з гарантією двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. В січні двадцять третього року на двісті п'ятдесят одній тисячі пройшло комплексне ТО. А в травні двадцять другого року на двісті вісім тисяч кілометрів було замінено ГРМ, помпу та ролики. Повністю обслужена та не потребує вкладень. Full LED оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, омивач фар. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на дуже хорошій резині Continental. Автоматичне складання дзеркал. Так виглядає передній ряд сидінь. На дверях є карбонова вставка. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло, автоматичне ближнє дальнє світло, двісті п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу з гарантією. Шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Підрульові пелюстки перемикання передач. Адаптивний круїз-контроль. Максимальний сенсорний екран з навігацією. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла. Так виглядає меню автомобіля. Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, датчик мертвих зон, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код автомобіля, безпровідна зарядка для смартфона, центральний замок, система старт-стоп, і ес пі, парктроніки, автоматична коробка передач, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, великий багажник, подвійна підлога, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.
Бажаєте отримувати